Дорогоцінні друзі, мир вам із Одеси. Ось така у нас сьогодні чудова погода після сильної зливи. І запрошуємо вас завтра на прямий ефір, на пряму трансляцію в Ютубі. Канал називається «Місія Салтаненко». Підключайтеся, це безкоштовно, ви отримаєте свободу від депресії, від панічних атак, від духу смерті, від усього, що вас пригнічує сьогодні. Тому що ми живемо під час війни, дуже складний час, і абсолютно усім потрібна духовна підтримка, щось таке сильне, щоб опиратися і йти далі. Тому запрошую вас, цей ефір будуть вести теологи Юлія і Станіслав Салтаненко. Підключайтеся, бо вже тисячі людей дякують за такі ефіри. І вони реально отримують свободу від усіх залежностей, усе, що їх турбує, і отримують ціль, як жити далі. Тому запрошуємо вас і чекаємо. І обов'язково відпишіться, якщо ви будете на ефірі, відпишіться мені тут, як вам. Ось я вас додам в наш чат, де ми спілкуємось, кожного дня молимось один за одного і підтримуємо.